Гаразд, давайте поговоримо про щось, що роблять абсолютно всі, але про що, мабуть, ніколи особливо не замислюються. Так-так, про сечовипускання. Здавалося б, що тут такого, але за цим звичним процесом стоїть ціла наука, просто неймовірна. Давайте ж з'ясуємо, що там насправді коїться, коли, так би мовити, кличе природа.
І почнемо ми ось із такої несподіваної цитати. Звісно, це жарт, але він чудово задає тон. Сечовипускання – це ж така базова, фундаментальна частина нашого життя, яка, іноді може призвести до, скажімо так, незручних ситуацій. І цей килим тому яскравий приклад.
А ви тільки уявіть собі, люди вивчали сечу тисячоліттями. Серйозно. Все почалося ще з вавилонських лікарів, які робили перші спостереження. Потім були середньовічні лікарі, які, як би це сказати, діагностували за запахом і, так, навіть на смак. На щастя, сьогодні ми обходимося без таких, м'яко кажучи, екстремальних методів. Але сама ідея не змінилася. Сеча – це справжнє вікно у наш організм.
Добре, то з чого ж складається здорова сеча? На 95% це просто вода. Нічого дивного. Решта – це трохи кислотності, колір від прозорого до жовтого, легкий аромат. Але найцікавіше, знаєте, криється в тих останніх 5%, тому що там, увага, понад 3000 різних хімічних сполук. Це ж справжній інформаційний коктейль про стан нашого тіла.
І ці підказки, вони ж можуть бути надзвичайно важливими. От дивіться, каламутна сеча. Дуже ймовірно, що це інфекція. Солодкуватий запах – це ж класична ознака діабету. Рожевий колір, якщо це не після борщу, звісно, може сигналізувати про внутрішню кровотечу. Навіть надлишок білка може вказувати на вагітність, проблеми з тиском чи серцем. Це ж просто діагностична скарбниця. Гаразд, тепер давайте заглибимося в сам процес. Як же наше тіло контролює вироблення сечі? Бо цей процес, скажу я вам, регулюється просто неймовірно точно. Погляньмо, як саме.
Тут ключове поняття – це так звана швидкість клубочкової фільтрації, або скорочено ШКФ. Уявіть, що нирки – це такі собі суперфільтри для крові. А ШКФ – це, по суті, швидкість, з якою вони цю кров фільтрують. І організм з усіх сил намагається тримати цю швидкість постійною. Чому? Щоб фільтри не перевантажувались і працювали як годинник.
І ось тут починається справжня магія, геніальність нашого тіла. У нирок є вбудований механізм авторегуляції. Подумайте тільки, якщо артеріальний тиск раптом підскакує, крихітні судини в ниркових фільтрах автоматично звужуються. Для чого? А щоб захистити ці делікатні структури від пошкодження. Це дозволяє підтримувати потік крові напрочуд стабільним, незважаючи на коливання тиску.
А як організм вирішує, скільки води потрібно повернути, а скільки вивести з сечею? А ось тут на сцену виходить антидіуретичний гормон, або АДГ. Коли тілу не вистачає води, він дає команду клітинам нирок відкрити водні канали. Ці канали називаються аквапорини. І через ці, так би мовити, водні ворота вода з майбутньої сечі повертається назад у кров. В результаті сеча стає більш концентрованою, а ми зберігаємо дорогоцінну вологу.
І ось вам блискуче пояснення, чому після чашки кави або келиха вина доводиться так часто бігати до вбиральні. Все дуже просто. І кофеїн, і алкоголь пригнічують виділення цього самого АДГ. А що це означає? А те, що водні ворота аквапорини залишаються закритими. Вода не повертається в організм, а прямує на вихід. Результат – багато розбавленої сечі і, як наслідок, зневоднення.
Отже, сечу виробили, тепер її потрібно кудись відправити. Починається її подорож до сховища.
І тут є один цікавий момент. Можна було б подумати, що сеча просто стікає вниз під дією сили тяжіння. Але ні, насправді вона активно просувається по спеціальних трубках, сечоводах, завдяки хвилеподібним скороченням м'язів. Цей процес називається перистальтика. До речі, це той самий механізм, що проштовхує їжу по нашому травному тракту. Кінцевий пункт призначення – сечовий міхур. І його комфортна ємність приблизно 500 мл. Щоб було зрозуміліше, це як велика пляшка води. Звісно, він може розтягнутися і вмістити значно більше, але саме на цій позначці 500 мл з'являється той самий сильний позив. А звідки така дивовижна здатність розтягуватися? Вся справа в унікальній тришаровій стінці. Внутрішній шар – слизова оболонка, дуже еластичний, зовнішній – щільний і захисний. А ось між ними знаходиться найголовніший гравець – потужний м'яз під назвою детрузор. Можна сказати, це такий собі прес, який скорочується і виштовхує сечу, коли приходить час.
Ну що ж, ми підійшли до фінального акту. Сам процес сечовипускання, або, кажучи науково, мікція. І тут головним диригентом виступає, звісно ж, наш мозок.
Як усе починається? Дуже просто, з розтягнення. Коли сечовий міхур наповнюється, спеціальні рецептори в його стінках б'ють на сполох і посилають сигнал у спинний мозок. Це запускає цілий ланцюжок реакцій. М'яз прес, той самий детрузор, починає скорочуватися, а внутрішній клапан, сфінктер, який ми свідомо не контролюємо, автоматично відкривається.
Цікаво, що у немовлят увесь цей процес – це просто рефлекс. От і все. Саме тому вони не можуть його контролювати. Але з віком наш мозок вчиться, розвиває спеціальні нейронні ланцюги, щоб свідомо пригнічувати цей рефлекс. По суті, весь процес привчання до горщика – це і є тренування мозку, щоб він взяв цей рефлекс під свій контроль.
А як саме мозок це робить? Уявіть собі такий собі перемикач пуск-стоп у нас в голові. Він складається з двох центрів. Перший – центр зберігання, постійно активний і, по суті, каже: «Стоп, тримаємо, ще не час». Але коли ми свідомо вирішуємо, що час настав, вмикається другий центр – центр мікції. Він пересилює сигнал першого і дає команду «пуск».
Що ж, давайте тепер зберемо все це докупи.
Якщо подивитися на весь процес, його можна чітко розділити на три ключові етапи. Перший – це регуляція, тобто ретельний контроль вироблення і концентрації сечі в нирках. Другий етап – зберігання. Сечовий міхур надійно і тимчасово утримує те, що виробили нирки. І третій, фінальний етап – виведення. Це вже складний, контрольований нервами і м'язами процес вивільнення.
Отже, наступного разу, коли відчуєте той самий позив, просто на секунду задумайтеся про цю дивовижну симфонію з нервів, м'язів і гормонів, яка розігрується всередині. Це ж справді вражає і змушує замислитися, а які ще автоматичні функції нашого тіла, які ми сприймаємо як щось буденне, насправді є такими ж неймовірно складними і досконалими механізмами.